Від п'ятдесятих повертаємося до сьогодення і хочеться зробити ще й анонс подій, які будуть відбуватися вже цими днями. А для цього у нас є в студії гості, вони проанонсують події, що будуть відбуватися другого числа, та й перш, вже з першого числа, я так розумію, підготовка починається. Це Антоніна Квасниця, керівник жіночого танцювального гуртка «Козачка», Юлія Коваленко, артистка розмовного жанру Миколаївської обласної філармонії, та Юлія Кіркіна, автор пісень. Вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Вітаємо. Доброго дня. Доброго дня.
Отож, що ми сьогодні анонсуємо? Точно знаю, що це купальське буде вже дійство, тому що нещодавно ми козацькі розваги анонсували, тепер вже переходимо до обрядових справ.
Так, це свято Ніч на Купала, яке відбудеться е, в суботу ввечері, е, з- починаючи з сімнадцятої години.
Угу.
Е, На наше свято запрошені дуже багато гостей з інших кра- е, горо- міст України. Е, <clears throat> е, Так, до нас приїжджає е, дуже цікава людина, м, гость з міста Запоріжжя.
Що це за міста, до речі, давайте відразу.
Е, Це е, буде е, людина, яка проводить е, саме містерійний, містерійну частину. Це Світовід Пашник, він є е, родовіром, є, він є ем, г- ну, головним е, родовіром у місті Запоріжжя та, мабуть, у всієї України, бо він, ну, дуже, дуже цікаво проводить свято.
Угу. Угу.
І ми його запросили до нас е, вже другий раз е, в- він приїжджає до Миколаєва на саме Купальське свято.
Угу.
Е, Також до нас приїжджають гості з Херсону, е, це наші побратими козаки.
Угу.
От, е, в наш, наше свято буде для всього міста, ми запрошуємо всіх містян города. Е, Тобто ми хочемо зробити свято для всіх людей, і нас е, це свято зібрало багато організаторів, які саме е, створюють це свято.
Угу.
Е, Хочеться дуже м, всіх перечислити, але нас так багато, тому я так кра- е, кратенько е, ц- хочу подякувати всім дівчатам. Це е, Наталя Данилюк, е, це е, Нелі Яровенко, це Аня Басякова та е, е, Єлена Дя- Дяченка.
Угу.
Е, Всі дівчата, які створюють це свято, це наші гарненькі мавки. Е, Також хочеться подякувати людям, які, завдяки яким це свято відбудеться, е, нашим спонсорам, а також <clears throat> е, це е, Миколаїв Комунтранс, е, це ем, Укрбуд.
Угу.
Е, Це люди, які е, допомагають нам створити свято. В нас на святі будуть е, дуже багато вся-, всі-, всіляких цікавинок.
Якраз про розваги ми поговоримо далі. Хотілося б ще дізнатися а, таку частину. Хто ж все ж таки буде із артистів? Тому що я так розумію, що Юлія займається цим запитанням. Ми ж...
Так, ми запросили Миколаївську обласну філармонію, і Юлічка розповість трошки.
Так, звісно. Ну, по-перше, спочатку Миколаївську облас... Миколаївська обласна філармонія бере, звичайно, на себе велику частину свята концертну, Само, саме свято складатиметься з трьох частин. У нас буде концертна, ігрова частина та обрядова.
Угу.
Обрядова – це яку проводитиме запрошений гість з Закарпаття. Що стосується Запоріжжя, пробачте.
З Запоріжжя.
Що стосується концертної програми, то спочатку її все ж таки відкриватимуть бандуристочки з Палацу творчості учнів. Це Наталя Усова та ем, Олександра Тютюникова, керівники капели бандуристок «Україночка».
Угу.
Е, також в нас буде автор-виконавець своїх власних пісень Юлія Кіркіна. Е, це будуть дитячі колективи. І, звичайно, запрошена Миколаївська обласна філармонія – це ансамбль «Вільні козаки», бо не можна уявити жодне українське свято без українських пісень. Це буде фіналістка всеукраїнського конкурсу «Червона рута дві тисячі п'ятнадцять» Тетяна Масельська.
Угу.
Тобто свято буде <laughs> запальне.
Має бути колоритним, гості це вже обіцяють, я так
Ми...
Ну ось концертна програма дійсно має бути цікава, колоритна.
розумію, творчі наші.
Ви сказали, що навіть буде розважальна програма, що буде входити в неї.
Розважальна програма – це буде для діточок, це будуть козацькі розваги зазвичай, і також будуть розваги такі більш традиційні, тобто ігри з мавками, лісовиками, водяними.
Угу.
А ось чи будуть такі традиційні забави, як на Купала, це коли стрибають через багаття, це хороводи?
Звичайно, це містерійна частина. Будемо стрибати, будемо пускати вінки, навіть будемо робити великий купальський вінок, більше за двох метрів діаметром. Всі, всі, хто будуть приймати участь, там навіть у нас є невеличкий сюрприз-конкурс для тих, хто буде приймати участь у цьому створенні великого вінка. І також будуть сюрпризи для тих, хто буде приймати участь в іграх дитячих.
Угу.
А квітку папороті також будемо шукати?
Обов'язково, це теж сюрприз.
Ось так.
Я думаю, що в цьому році її знайде хтось.
Сподіваємось.
А, ну що ж, я пропоную тоді ще поговоримо трохи, а, надати слово Юлі. Якщо вона з гітарою, то я думаю, що пісня пролунає в нашій студії. Що це за авторська пісня? Як називається?
Пісня називається «Закарпаття». Я дуже вдячна Богові, що мене так е, зустріла е, доля із Павлом Деменським та з організаторами цього феєричного шоу. А, і мене дуже вразило, що там буде багато традиційності. Взагалі у школах ти не можеш побачити всю культуру українську. І у мене був час, коли я працювала з дітьми із Закарпаття, і потім ми їздили туди, я навіть вивчала фольклор.
Угу.
То ця пісня – це як конспект традиційності української. Я дуже вдячна, що на цьому святу, на цьому святі це якраз те, що доповнює і допомагає нам берегти наші традиції, нашу культуру.
Отож, надаємо слово, хочемо почути вже. <laughs>
Моє браття живе в Закарпатті, живе в Закарпатті, в найкращій землі. То є сила, любов і повага до творчості і жага, і вірність душі. Моє серце з радістю співає, м-м-м, повертають в Закарпаття знов. Єй, і в обійми щиро приймає. М-м-м, закарпатська лагідна любов. Моє браття живе в Закарпатті, живе в Закарпатті, в найкращій землі. То є сила, любов і повага до творчості, жага і вірність душі. Моє серце з радістю співає, о, бо краса і віра тут є скрізь. І талантами земля пишає, є, їх прославить згодом цілий світ. Моє браття живе в Закарпатті, живе в Закарпатті, в найкращій землі. То є сила, любов і повага до творчості, жага і вірність душі.
Ну що ж, браво, кажемо вам.
Браво!
Я так розумію, що це тільки одна із пісень, яка пролунає на цьому святі.
Так.
Ще буде багато сюрпризів.
Так.
Звичайно, це лише невеличка частина, такий вступ до нашої концертної програми.
Але досить такий достойний вступ.
Так, для того, щоб зацікавити наших телеглядачів, і давайте ще раз нагадаємо, що в суботу вони на сімнадцяту мають можливість прийти, як завжди, вхід вільний.
Чи необхідно щось з собою мати?
Так.
Можливо, ви сказали, будуть пускати вінки, чи необхідно з собою мати якісь віночки плести?
Бажано, бажано, щоб це був традиційний український одяг.
Угу.
Тобто ми, якщо буде це все проходити в традиціях, хочемо бачити і людей, і гостей всіх в традиційному одязі. Але це, ну, бажано. Звичайно, у нас будуть майстер-класи, де ми будемо робити вінки, ми навчимо. Тому, якщо є квіти, букетики квітів, беріть з собою квіти, ми зробимо віночки.
Угу.
Це відносно того, що потрібно.
З собою мати.
Вхід вільний. Ні.
Мені здається, що купальник треба взяти з собою обов'язково.
Ну, справді, насправді, по обряду, по обрядовості купало це не від слова купатися.
Угу.
От. А сьогодні ввечері запрошуємо всіх, хто бажає прийняти участь в створенні саме головних героїв. Це Купало і Морена. Це дві ляльки великі, які будуть завтра головними героями свята.
Як наші телеглядачі можуть до цього приєднатися?
Вони можуть прийти о дев'ятнадцятій годині в Парк Перемоги на нашу поляну Алею Козацької Слави і зробити разом з нами два, дві, дві великі гарні ляльки.
А, до речі, ми говорили за завтра, що о сімнадцятій зустрічаємося, місце зустрічі також.
Алея Козацької Слави, Парк Перемоги.
Те ж саме. Все, так тоді все, яке анонсували. З першого числа вже починаємо святкувати. Вже сьогодні готуємо головних героїв, а завтра вже святкуємо.
Так.
І, звичайно ж, пригаючи через багаття, перевіряємо силу дружби і очищаємо свої душі. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Я думаю, що свято вдасться.
Вам теж дякую.
А ми також, я думаю, з Інною, ну, звичайно, не в образі Мерлін Монро, але й,
В образі мавочки.
ну, мавочку якусь з тебе зробимо.
Мені подобається вже перевтілюватись.
Обов'язково завітаємо, дякуємо вам.